Заграла сонечко в синім небі зранку, заквітчена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить шить. І мамин рушничок, немов дорога. До світла знань, до щастя нас веде, а вишиванка як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде. Ту сорочину мама вишивала, сплітала дома мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистити себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок серпанку, і гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її з гордістю носи. Бо ми народ, ми в світі українці, у нас мова красивіша серед мов. На рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висоти.